Друзі, ось що потрібно робити, щоб спати спокійно і не переживати за з'єднання вашої підвісної каналізації. А секрет дуже простий. Ми на кожному з'єднанні, на кожному відгалуженні ставимо ось такі шини. Шину правильно монтувати перед раструбом та після раструба. Кожну магістраль ми починаємо з трійника з заглушкою. Ця заглушка, до речі, слугує як прочистка. Її ми фіксуємо окремо. Кріплення до перекриття стіни тощо не відноситься до шини. Шину ми ставимо окремо. Рухаємося далі. З'єднання труби ми також фіксуємо окремою шиною. Шина, до речі, складається з кусочка профіля, болтів швидкого монтажу та хомутів. І ось так воно виглядає. Якщо у вас, як у нашому випадку, спарка з двох трійників, ставимо ось таку довгу шину, яка охоплює обидва трійника.